А, навіть не скривишся. Мене таке пацаняче хизування не вражає. Пити треба з душею та серцем. Ось так. Так, а про що ми там? Ще по одній?
Ну, давай ще по одній.
Видно, не аспірант. Це добре. Ну, а щодо нашийників, більше не принось мені їх. Лавочку закрито. Нащо мені стільки нашийників, якщо немає повідця? Перспективний був проєкт. Тут його і пом'янемо. Ну, випиймо, сталкере.
Мене інший проект цікавить. Контролер. Ти ж займався ним.
А, і ти туди ж. Ще один щерба на мою голову. У аспіранта ніби манія на цю тему. Не розуміє концепції блаженного забуття. Отже, треба ще випити після третьої чарки мого еліксиру. Концептуальне мислення пробивалося навіть у найбезнадійніших. Там і розмова піде. Ну, що скажеш, п'ємо далі чи по останній? М?
Гаразд, але це останнє.
А, молодий ще. Якщо людина міра всього, то міра, щоби стати людиною, три чарки цієї чарівної горілки. Тож вперед став свої запитання, поки я добрий.
Ну, розкажи тоді, як знищити фантоми та впоратись з тим, хто створює наведені ілюзії.
А, в очах двоїться. Так це від горілки пальоної. Мою бери. Вона допомагає не лише від радіації.
М. М-м-м. Я був тверезий, коли бачив, як людина створює фантом.
А я от був тверезий, коли бачив докази, що це неможливо. Але хто я, щоб забороняти тобі жити в ілюзіях? Ну, якщо так хочеться, пхай дупу до ікс п'ять.
М.
Туди, де увесь цей цирк робився, і шукай там креслення придушувача. Він має допомогти тобі. А горілка все одно скінчилася. Тож ходімо, вручу тобі ключ-картку. Нашийники були грубим інструментом, а ось придушувачі, щоб гасити їхні здібності, це хитріше. Десь вона у мене була. Це не те, це сміття. О, огірочок. На потім. Бля! Ти куди? Сука! Артефакт з апарата вискочив. Оце ти, сталкере, меткий. Лишай собі, заслужив, немов куля за цим артефактом. А ключ-картку від ікс п'ять я таки віддав Щербі. Ось тому і не люблю я тих, хто не п'є. Дочекався, поки я буду у хорошому настрої, і... Слухай, хочеш придушувач? Сам з цим понурим аспірантом балакай. Він десь на агропромі засів, ближче до ікс п'ять. Ну, четверту. На удачу.
Битву завершено. Тіло вмирає, але душа вічно жива. Вітаю у тонкому світі. Сідай, Скіфе. Нам є про що поговорити. Який час ти обрав би для приватної розмови?
Люблю, коли сідає сонце. О, видовищно.
Істинно, зона не така, якою нам здається.
Що в біса там відбувалось?
Хм, ти знаєш більше, ніж я. Посланець моноліту.
Що?
Ти був поряд з ним, виконав його волю, тепер прийшов за мною. Я розгнівав його, і тому ти тут. Заради помсти та винагороди.
Не розумію, про що ти. Я просто хочу повернути те, що втратив.
У цьому ми схожі.
Та невже?
Дехто в зоні заради багатства, інші приходять за чудесами, хтось шукає тут простого щастя, шансу відчути себе знов живими і справжніми. Але чи бачив ти когось тут, хто був би воістину щасливим? І що вони тут продовжують шукати, якщо їм недостатньо навіть чуда? Моноліт осяяв щастям обраних. Я ж вирішив, що всі сталкери в зоні варті найкращого.
Дуже щедро з твого боку.
Я вже був тут. Колись. Дуже давно, коли був сталкером, шукачем пригод. Я зробив лише один хибний крок. І весь мій світ поринув у темряву. Але виявляється, що я прозрів, поки інші й далі блукали мороком у пошуках невидимих чудес. Моноліт показав мені зону, якою вона є насправді.
Це справжня зона?
Що таке справжнє? Зона така, якою бачиш її ти. Я ж показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму. На все воля моноліту.
Прийом, прийом. Є хто живий?
Схоже, я живий.
Перша половина новин мені подобається. А Фауст? Фауст теж входить в цю категорію живих.
Схоже, ні.
І друга половина не гірша. І друга половина не гірша. Але, віриш чи ні, мені навіть шкода, що він помер. Він умів вірити по-справжньому. Рідкісна риса в нашому світі. Але ближче до тіла. Обшукай його. У нього має бути щось, що нам допоможе. Ти впізнаєш це, коли побачиш. А я чекатиму на тебе в Малахіті.